Всім привіт! Ось такі святкові скриньки зараз в Аврорі за дуже приємними цінами. Ось ця скринька коштувала 550 гривень, а зараз зі знижкою коштує 99 гривень. А ось ця скринька коштувала до знижки 250 гривень, а зараз зі знижкою коштує 59 гривень. Давайте зараз розпакуємо її і подивимося, що там всередині. І так, відкриваємо, і одразу нас зустрічає листівка з посіванням. Так що зберігайте листівку і можете готуватись до посівання на наступний рік. Далі в наборі йдуть ось такі шкарпетки, доволі гарні. Вони жіночі, але цілком можуть підійти і чоловікам. Дивимось далі, що у нас тут є. Ось така невелика арома свічка. Запах доволі приємний, але чим пахне, невідомо. І ось такий пін або значок у вигляді колосків. Як ви вважаєте, чи могло це все коштувати 250 гривень? Напишіть в коментарях.